Творчість як сімейна цінність. У Центрі сучасного мистецтва виставка живопису і витинанки «Образи та символи». Автори творчих робіт – подружжя художників Валерій та Христина Дувіраки.
В техніці колаж і асамбляж. Це модернові техніки. На початку століття прийшло від французького нарощування, рельєф. А подвигло мене на таку техніку оце над образом роботи Сергія Параджанова. Ми цей цілий рік маємо під патронатом ЮНЕСКО 100 років. Він 24 року народження. І працюючи над цим образом, я зауважив, що якраз він сам за освітою кінорежисер, але у нього ж прекрасна колекція його робіт особистих – це ляльки і колаж.
Пані Христина – шкільна вчителька. Каже, під час відключення електроенергії часу на творчість стало суттєво менше, проте декоративне мистецтво покидати не збирається.
Відповідно, на творчість залишається дуже мало часу. От. Але на теперішню, ну, оскільки я вже знала, що будемо готові, то я взялася зробити такі трошки більше роботи. У мене тут на вікнах висять зовсім свіжі роботи, які ще ніхто не бачив.
У двох оглядових залах мистецьке подружжя вдало поєднали два, здавалось би, різні стилі робіт. Директор центру Андрій Шнайдер каже, таку парну виставку в музеї експонують вперше. Проте завжди готовий підтримати неординарні ініціативи митців.
Дуже цікаві роботи, які теж дуже відрізняються, кардинально відрізняються від багатьох інших, саме своєю колористикою, своєю такою яскравістю. І вони розділилися. От, пані Христина робить більше витинанки, пан Валерій більше живопис, але от ми ще бачимо його, я б сказав би, що це не стільки аплікація, що це такий живопис, живопис тканиною, живопис клаптиками, які створюють враження, що це справді живопис. І цим вони нам якраз от такі своєрідні відрізняються.
Загалом подружжя Дувіраків систематизувало понад два десятки творчих робіт. Виставка «Образи та символи» експонуватиметься в Центрі сучасного мистецтва до кінця вересня. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.